Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 12 червня 2023 року. Енергійний, насичений подіями день. Плануємо зустрічі, взаємовигідну співпрацю, виконуємо різну рутину, короткі поїздки, обстеження, роботу з документами, комунікація і спілкування обіцяють бути вдалими. Вранці хтось отримає винагороду за добрі справи, хтось надихнеться високими ідеями та проектами. Сьогодні можна попрацювати над тим, щоб побудувати собі базу, фундамент або хоча б відчути її, базу, на якій будуватиметься майбутнє. Можливі несподівані події, наприклад, зустрічі. У когось буде дуже багато роботи, пахоти навіть. Якщо вам треба зробити генеральне прибирання, то сьогодні-завтра гарний час. Все зробиться швидко і без напруги і втоми. В середині дня відчується приплив сили і натхнення, пік роботи, а також чудової взаємодії з чоловіками, в тому числі й романтичної. Чоловікам рекомендую звернути увагу на цей період часу, вам підсвітять або ви інтуїтивно зрозумієте, що чи хто є надійною опорою для вас у житті та діяльності. Зверніть увагу на час близько 15:20. Комусь випаде щасливий випадок, шанс, але він може бути сприйнятий не як такий і не прийнятий. Тому прискіпливо розгляньте все, що прийде в цей час. Можливо, воно вам треба. Пам'ятаймо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний, я запрошую вас на індивідуальні консультації в мою систему «Астросупровід». За подробицями звертайтеся у приватні повідомлення. Підписуйтеся на мій блог в Інстаграм, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Заздалегідь вдячна вам за вашу активність, за вашу підтримку у вигляді лайків, підписки та коментарів. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра. Всім гарного, спокійного.